Випускники шкіл Сєвєродонецька можуть не потрапити на зовнішнє незалежне оцінювання. При реєстрації виявилося, що багато хто з одинадцятикласників досі не має паспорта. Це питання обговорили на засіданні у міському відділі освіти. У міграційній службі інформують, згідно постанови Кабміну номер 302, громадянин, якому виповнилося 14 років, обов'язково має оформити цей документ. Це допоможе у майбутньому уникнути багато непорозумінь, зокрема при реєстрації на ЗНО.
Вы все равно где-то участвуете, куда-то регистрируете деток, еще что-то. Имейте в виду, что с 14 лет уже надо требовать паспорта и прикладывать к документации, к вашим личным, возможно, делам деток уже копии этих документов. Почему? Потому что дальше не было такой ситуации, как в этом году. В этом году у нас с вами ЗНО. Возникла острая проблема, родители приходят, плачут и все остальное, что вот срочно нужен. Согласно этому постановлению, документирование впервые производится 20 рабочих дней с дня фотографирования. Поэтому я не могу ускорить, я не могу ему написать какую-либо бумагу, какую-то довідку для того, чтобы вы его зарегистрировали. Он может у вас прийти с документом только после того, как он напечатается в Киеве и придет ко мне.
Нові паспорти видають у формі ID-картки, проте діти-переселенці, що досягли 16 років, отримують їх у вигляді книжечки.
Это внутрішньо переміщена особа, которые имеют родители их статус. Таких граждан, как бы у нас есть внутреннее указание, что мы с 16 лет неподконтрольную территорию документируем книжечками, но это те, которые не зарегистрировались. Ваших детей, которые имеют статус внутрішньо переміщеної особи, я оформляю документы по фактическому месту проживания.
Окрім нових паспортів, освітяни на нараді обговорили й інші робочі питання. Одне з них стосувалося закупівлі нової техніки для дошкільних закладів. З міського бюджету на це виділили більше 2 мільйонів гривень.
На сессии городского совета 14 числа выделены деньги и на закупку нового оборудования для детских дошкольных учреждений на сумму больше 2 миллиона. Именно на закупку оборудования для кухонь, непосредственно технологическое оборудование, а также оборудование, в котором хранятся продукты питания. Задача, которая поставлена перед отделом ГорОНО, которая поставлена перед тендерным комитетом, чтобы в течение 2 месяцев, то есть до середины апреля, данное оборудование было закуплено и чтобы оно уже начинало устанавливаться.
За цей же час встановлять нові вікна у 6 та 15 школах, запевняє Андрій Гавриленко. Також на викладачів та вихователів міста чекає підвищення заробітної плати. Воно сягатиме від 380 до 1100 гривень.